Так, показую, що воно до чого. Значить так, це виключатель, він включає до самої батарейки всю електроніку. Якщо він відключений, значить батарейка відключена. Тобто він завжди має бути включений, якщо він включений, якщо ним користуються. Якщо ним не користуються, десь там на рік-два відкладають в сторону, то краще відключити, щоб батарейка була повністю відключена. Тобто він завжди має бути включений, цей вимикач. Це є блок живлення, щоб дати йому на вхід. Вхід от сюди під'єднується. Це берете від свого роутера дев'ятивольтовий блочок і сюди втикаєте його в це гніздо. От це от я зараз від того лабораторника включаю сюди. Включаю лабораторник, воно пішло. Оця лампочка показує, що зараз йде зарядка. Цією кнопочкою можна бачити, наскільки зараз заряджений акумулятор відсотків. Він зараз повністю заряджений, тому споживання в нього біля трьох ват. Коли він буде розряджений, в нього струм зарядки, ну, потужність зарядки в нього буде десь близько там сім-вісім ват він має споживати і заряджатися. От зараз він працює у нас від акумулятора, і на виході в нас є. <clears throat> На виході оце включаєте в роутер. Це в роутер, і на виході у нас буде дев'ять вольт. Е, якщо я від'єдную блок, відключаю, зарядка пропадає, заряд повний і на виході так само дев'ять вольт. То він зараз сама оця коробочка просто підключена дев'ять вольт. Тепер по павербанку. Павербанк працює повністю окремо незалежно, від нього можна заряджати телефон. Досить нормальний струм, він два ампера тягне, можна заряджати телефон. Телефон підключений до двох ампер, він звідси можна брати. Так само можна підзаряджати сюди через Type-C, заряджати його ще через той. Ну, він завжди заряджається, звичайно, від блока живлення сам по собі, можна тільки, це може просто висіти в повітрі, можна звідси не використовувати. Він весь час підключений до... Має бути весь час включений в тих дев'ять вольт блок, воно весь час і заряджається, і само все робить. Отак от. І само переключається на акумулятор, само вертається назад. Ну і все, виглядає воно, значить, отак от. Зараз ще покажу, що це от весь пристрій, він отак от, що є тільки в нас індикація, зарядка, розрядка павербанка, тут ще теж в нього є по двадцять п'ять відсотків ті поділки. Ну і сюди включаєте вхідне, і звідси роутер підключаєте. Тобто від, від роутера сюди, і це в роутер. Ну і все, більше нічого не треба під'єднувати.